Ті, хто стоїть на передовій та захищають нас, чи не найбільше потребують підтримки. Для них головне не те, що привезуть, а те, що про них не забувають тут. Доброчинці, волонтери та громада. Усіма силами люди збирають допомогу і везуть на схід. Вже вкотре Волочиська громада відправляє вантаж для вояк.
Напередодні 25-ї річниці незалежності України громада Волочиського району за ініціативи районної державної адміністрації, районної ради направляє гуманітарну допомогу нашим воїнам, землякам, які відстоюють рубежі нашої держави на сході.
Аби необхідні речі доставили до хлопців на сході, благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» надав пальне, а також долучився збором необхідних речей для вояк.
Дані акції проводилися вже неодноразово біля 20 разів. Районна державна адміністрація, районна рада за участю об'єднаних територіальних громад, сільських рад, керівників підприємств, організацій, просто жителів району долучалися до даних акцій, організовувала дані акції.
3000 кілометрів на схід. Цього разу навідаються у Крутівку, Авдіївку, Зайцеве та Костянтинівку. Везуть, як завжди, те, чим поділяться люди. Городину, крупи, печиво, макаронні вироби, воду, а також різноманітні запчастини для УАЗа, інструменти та іменні передачі для вояк.
Хотів би особливу подяку сказати нашим керівникам підприємств, зокрема АПП «Аграрна компанія 2004», яка повністю забезпечила заправку транспортного засобу, який повезе цю допомогу бійцям нашим. Хотів би подяку висловити керівникам «Адамант», керівникам інших підприємств, організацій, зокрема головам об'єднаних територіальних громад, головам сільських рад, приватним підприємцям, які долучилися до даної акції і надали відповідно як продукти харчування, також і миючі засоби та багато-багато інших речей, які потребують наші бійці на сході нашої держави.
Ольга Лучинська, новини телеканал TV7+.